Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо різотто з морепродуктами. Починаємо обсмажувати наші морепродукти. Ми їх будемо обсмажувати десь 2 хвилини на вершковому маслі з трошечки-трошечки додаванням олії. Нашу цибулю ми смажимо на вершковому маслі з додаванням звичайної олії. І коли наша цибуля підзолотилася, ми додаємо наш рис прямо сюди. Починаємо додавати наші рідкі інгредієнти. Спочатку бульйон, потім вино, потім знову бульйон. І настав час, додаємо наш пармезан. Буквально 3-5 хвилин можна вимикати і подавати.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought in.